А что сказать, я тоже не знаю, а потом все тоже пишут, а правда, неправда, то есть.
Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс. Тицяй вподобайку, долучайся до мого каналу. У нас сьогодні теревені про українську плісняву. Так, у той час, поки ми всі згадували свій ранок 24 лютого, десятирічної війни, світові зірки теж підтримували українців у протистоянні тероризму, втікачі, мовчуни, зрадники вирішили висловити свою підтримку російській фекаляції. Тому сьогодні перетремо їхні думки у дописах. Вриваємось у стіло овечок.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І весь сюр сьогоднішніх героїв цього випуску у тому, що коли ти дивишся, як Арагорн, Високий блондин, Люк Скайвокер, ну словом, від Де Ніро до Еми Томпсон світові зірки підтримують українців, десь потопає у чарчині горілки Лепс, Кіркоров, на Донбас нарешті доїхала Івлєєва, і поруч із ними екс-українці. Наприклад, такий нацицюрник Кремля Anna asti, яка за славою гроші і любі привілеї на російській фекаляції готова 23 лютого вітати терористів з Днем защитника Отчизни, а не висловлюватися про 24 лютого 2022 року.
Я что, дура, что ли?
Ну а чого було очікувати від такої безголової артистки, яка не засудила агресію російської фекаляції і тим паче згрішилася на голому шабаші, була скасована в новорічні праздники, скасовані концерти на Росії. За ручку трималася разом із обличчям тієї вечірки. Я би навіть сказала ліпше, це не просто там гола вечірка, це певний рентген зображення істинної Росії, ну, яку самі вони не хочуть визнавати. І такою частиною такого великого шоу-бізнесу вирішила стати екс-українка Anna asti, того шоу-бізнесу, який після своєї залупи розплющив очі і щось там висловлюється про жахливу трагедію «Нет слов», Донецьк, Кіркоров преться у Горлівку, якого теж хапанув добрячий напад театральщини від розбомбленого будинку культури.
Это страшно.
Так, звісно, Філіпе, нам і не потрібен тут детектор брехні, ми повірили у цю непроплачену щирість. Але про культуру і музичку від тієї самої зрадниці Анни Алхім, яка сьогодні, не цураючись, відкрито вітає терористів із їхнім праздником, заплющує очі на те, що відбувається справді в її країні. Ну, якби кров на грошах – це не біда. Головне бути головною царицею на Росії. Ну, знаєте, одна покинула, друга з'явилася. А те, що ми просто проплачене дно – нічого.
Меня пытались освободить.
То ось музичку такої продажної терористки, яка сьогодні своїми податками проплачує ракети, які летять у наші будинки, вбивають українців, підтримує головний апендекс хробакоподібний відросток Анна Алхім, яка відкрито зізнається її у коханні, яка відкрито використовує її музику у себе в інстаграмі. Та й не лише однієї Анни Асті. Так у неї можна побачити російську групу «Дві Маші» та композицію про розколотий світ. Угу. Чи пісню від Юлії Савічевої та, наприклад, такого персонажа, як Міша Марвін.
Якщо зараз ви задалися питанням, хто це взагалі такий, то й не дивно, що ви його не знаєте, навіть незважаючи на те, що це український артист, музикант, будує він свою кар'єру на Росії. 2015 року він продає свою душу Black Star, це Тімоті. 17 лютого 2022 року до повномасштабного вторгнення цей контракт припиняється, але не припиняється його діяльність на Росії.
Я бы наверняка подписал бы еще раз контракт с Black Star. Откровение.
Наприклад, 30 листопада 2023 року він отримує золотого грамофона. Єдине здивування, яке у мене може викликати, в принципі, така знимка, а як отаке безхребетне втримало того золотого грамофона? Але це такий ворон, який куща боїться, якщо що, це є рідний брат української співачки Таяни. Але вона не єдина артистка, в кого в сім'ї, знаєте, завалявся запроданець. Наприклад, донька української акторки Ольги Сумської Тоня Паперна після початку повномасштабного вторгнення Росії до України залишилася не просто життя поживати в коханні, валятися з російським актором, але й будувати акторську там кар'єру. Сьогодні, наприклад, вона знімається у їхньому кривавому плагіатному кіно. Ну, яке тут може бути взагалі щось там оригінальне? На турецький серіал, якщо знаєте, якщо дивилися, «Постукай у мої двері». Лишень у них «Постукай у мої двері» в Московії. Горіла сосна палала, як і оригінальність російського виробництва, ну, жодних претензій, знаєте, нічого креативного ми там і не очікували. Це те саме, як сидіти з вудкою біля ставка і очікувати, що зараз виловиш тунця. Ну, не трапляється це із російськими головами. Але перейдемо до експопуляріті української артистки, яка зашила свою ротяку по саму сраку. Це Анна Борисівна Корсун, вона же Марув, яка вибрала позицію безхребетного опариша. Вона замовчує агресію Росії до України і навіть продовжує випускати російськомовне музло. Так, під своїм альтер-его Шлакоблочина. От знаєте, я така щаслива, що до неї дійшло оце її розуміння, хто вона. І що ж робила така БДСМна шлакоблочина 24 лютого? Чи висвітлила вона хоча б одну світлину про Україну з прапором, чи мітинг, чи зробила якийсь з чорним квадратиком допис? Ні, вона шопилась. Єдина невеличка така малюсінька проблема не у тих магазинах, куди би варто їй було сходити. Класний стартап, до речі, для Еміратів відкрити магазин мізків. От знаєте, для всіх втікачів, які сьогодні у вас там перебувають, знаєте, був би аншлаг.
А то сьогодні це все більше подібно на страусину ферму. Якщо про ту саму голову, де вони її тримають, то стайлінгом голови Марув займається українець у Дубаях. Так, який, до речі, являється екс-колористом Лесі Нікітюк. Востаннє вони бачилися у серпні 2023 року. В кінці 2022 року він навіть підстригав Сергія Притулу. А сьогодні якимось таким дивним магічним чином опинився у стілі овечок. Але овечка Михайло та Марув не єдині, хто поповнили то стіло Дубаїв. Там перебуває сьогодні ще одна лідерка дупок, екс-найпопулярніша блогерка в Україні, яка обрала позицію виправдовування польотів російських ракет у наші будинки. Мовляв, ми своєю, українці, своєю агресією, своїми думками це заслужили. От розумієте, який там карнавал сьогодні відбувається у тій голові. Тому 24 лютого вона чи не єдина, яка вирішила висловитись. Сьогодні 2 роки війни, величезному горю мільйонів людей 2 роки. Як змінилося життя мільйонів і моє? Біль, що не припиняється. Чомусь відбувається у 21 столітті, через яку постраждали і продовжують страждати мільйони. Трагедія, біль, ком у горлі, жодного слова, яке б могло пописати те, що трапилося з моєю країною та людьми. Життя перевернулося, світ перевернувся. Дуже багато довелось переосмислити, усвідомити, прийняти, навчитися з цим жити і рухатись якось далі. Щось там шкода, гірко, боляче, навчилась жити далі і рухатись у багатьох так не вийшло життя поза війною, але у мене трапилось. Всім добра та миру. Ну, десь, знаєте, взлетів один біленький голуб і всрався, тому що тут набзділи. Так навчилася жити далі, що сьогодні така велика інфлюенсерка дупок не цурається співпрацювати із росіянками. І цього не приховує. Ви знаєте, ще одна не приховує того, що слухає зрадницю Анну Асті. Чимось вони подібні.
А
Але є великий бонус плюс цієї програми, оскільки Софія Стужук не просто проводить час із росіянками. Вони бізнес-партнери, вони підтримують у бізнесі в онлайн цьому світі без війни. Ми взагалі навчилися жити далі одне одному. Так, на початку року вона була помічена у тих Дубаях з Надін Сировським. Це російська блогерка бізнесвумен, яка народилася в Іваново, Росія. З Оленою Сажиною, теж російська блогерка, та Альбіна Затонська.
все тоже пишут, а правда, неправда. То есть
Ось такі у нас зібралися дубайські мамасіти. Ну, звісно, нам, простим людям, які живуть сьогоднішньою реальністю, Не зрозуміти вчинку бізнес-піплу та їхні стратегії онлайн власного розвитку в іншому всесвіті. Якось так воно звучить.
И это супер круто и супер удобно.
І поки я роздивлялася це транслювання великого онлайн-бізнесу і нового життя, натрапила на ще одну лідерку з України, яка минулого року відзначилася на Каннському кінофестивалі з росіянкою Вікторією Боною. Це інфлюенсерка та запускачка еліти блогерів важкодубців, яка на початку повномасштабного вторгнення ще заявляла, що розуміє важливість свого медійного впливу, як цим можна допомагати, і справді фінансово допомагала. Одначе така велика інфлюенсерка максимально глибоко засунула свою впливовість 24 лютого 2024 року у сраку з розмитими кордонами, оскільки вона сьогодні активно співпрацює із росіянами. Це та блогерка, яка ще 2022 року у серпні в інтерв'ю інсайдеру розкидувалася такими гучними фразами про безкомпромісність. Вони не люди, та важливо взагалі сьогодні транслювати нашу ідентичність нації. Це вона говорила про українську мову. Що сьогодні по ідентичності у її інстаграм-житті? Сьогодні такий вагомий елемент впливу виглядає як жодного слова про Україну 24 лютого. Мова транслювання такого важнішого впливу за замовченням для масштабнішого масштабу її бізнесу, розуміння, ділитися мізками, коннект, звісно, російська. А що там про ідентичність нашої нації української, перехід і важливість впливу? Як і до стобіса бачимо на її інстаграм-сторінці просування російських амбасадорів терору. Тут зійшлися якби жаби в одному болоті. Ну і з такого життя битія, з такої потужної позиції, особистісної ідентифікації, просто виверту кишків заради грошей, зрозуміла причина розлучення з Андрієм Остапчуком. То є український підприємець, з яким вона одружилася 2021 року. А 2023 року вони розлучаються. Він залишається в Україні, вона валить ось тіло дубайське. Як, до речі, стерлася, щезла із життя Андрія така Женя стерва ходяча, бродяча, так потрібно зробити з усіма героями сьогоднішнього відео. В принципі, випуск про те, аби ми не забули після закінчення війни, хто припреться назад, яке до них має послідувати ставлення, яка байдужість і наша безхребетність і вигнання за кордони України. Де ви сьогодні перебуваєте? Де перебуває і ще одна головна пуголовка повалій СБУ, яка нічого не публікує 24 лютого. Ну а куди? Головний праздник 23-го, коли вона вітає тих самих захисників-терористів. І воно таке непомітне нічого виступає у Кремлі з українською піснею «Цвіте терен».
Якщо чесно, за такий вчинок гнилий і підлий, їй потрібно не лише висувати підозру від СБУ, але й відправити на суд до Гааги. Єдиний плюс взагалі такої ситуації, що наш український шоу-бізнес очистився, тому що я вітаю Таїсію Повалій. Вона знайшла своїх, оскільки вона 100% персонаж російського шоу-бізнесу. Ви подивіться, вони там всі на одне обличчя з Таїсією Повалій.
Недавно сделала уколы.
А ничего не видно.
А не видно, да? Надо еще? Все, надо это, подтяжку сделать.
Нет, нет, я к тому, что прям как все было, прям прекрасно, красиво.
Ще трішечки я би хотіла так заглибитися у свободу. Ми не проплачені зірки російського шоу-бізнесу. Ми взагалі найперша країна у світі. То у таких зірок є сторожова псина по кличці Мізуліна, яка 23 числа і теж вітала у тих вилупків суспільства не російською композицією там «Я русский» чи як воно звучить, а піснею українського гурту «Бумбокс».
Если выход один впереди, то почему мы то холод, то жара?
Невеличкий момент у тому, що зараз ви почули російськомовну композицію від гурту «Бумбокс», те, що у нас було до 24 лютого, і те, що нас змінило і має змінювати, це той момент, який показує, наскільки сьогодні важлива ця мовна боротьба і важлива ідентифікація країни, важлива наша мова, аби була різниця у тому, звідки ми з України, демократичної країни, яка сьогодні бореться за свободу, чи з терористичної країни, коли ви говорите російською мовою. Але такий вчинок не оминув Андрія Хливнюка, він про це висловився, про ці злидні, які обсіли російську фекаляцію, коли немає нічого співати з російського контенту, використовуємо українське. Ну, знаєте, злодії є злодії.
Да.
І на завершення цього випуску ще одна екс-українка Регіна Чорти її побрали Тодоренко, яка взагалі перевершила усіх своєю космічною реальністю, оскільки в неї немає ні 23-го, ні 24-го. У неї головне, що несеться робота, податки вертяться, і те, що хочеться доповнити, знаєте, щоб вам та грішва повилазила. Тим, хто мовчить, тим, хто сліпий, і тим, хто безрукий, вважає, що він нічого не може змінити у цій сьогоднішній ситуації, яка відбувається. О, знаєте, ви теж частина цього зла, ви амебне сміття взагалі суспільства та й світу. Амінь. Крапка. І після усього такого побаченого, знаєте, з'являється дивне бажання сказати їм дякую. А дякую, що звалили. Дякую, що очистилися самі і злилися в унітаз.
Которая называется «Теория добежать до туалета».
Дякую, що сьогодні свою плісняву розповсюджуєте на терористичній країні. Ви наша та сама біолабораторна зброя.
проти терористів. Тому усім, хто сьогодні продовжує проживати довгу добу, дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Дякую за те, що продовжуєте сьогодні боротися проти зла, продовжуєте підтримувати Збройні Сили України. Дякую всім за підтримку, вам за увагу. Обов'язково діліться своїми думками, що ви думаєте про усіх цих вишкрипків суспільства. Дякую, що підтримуєте. Долучайтеся до мого каналу, залишайте свої реакції, вподобайки і зустрінемося у наступному випуску.